До картини Сергія Давидова «Благословення». О, як дзвонила лавра на вечерню, тлумачивши прадавній заповіт, що всі дороги нас до храму вернуть, неначе роки у ясний зеніт. О, як дзвонила у людську поснулість, мов свідчила на справдешнім єстві пробудженість, додатком аж у чулість, сягаючи набутки світові. Ця синь у небі, мов цнота зорева, над Києвом увінчена добром. Благословення, наче лист у древі, було від Бога послане зелом. На полотні була оця картина, вражаючи у неповторнім тлі. Від Києва на неньку Україну зійшло спасіння, як пішли жалі. І цей сюжет у розумі затятий тим днем, коли Господь нас мирував, єдиний Бог нам вмилостив віддати благословення між священних справ. Дзвонила лавра, голосно дзвонила, на серці камінь, впавши від болів. О, як у синє небо нам зорило! Святе Господь святим благословив.